Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які нам допомагають вистояти в цій війні. Отже, сьогоднішні теми десь такі. Перше, консерви повилазили наружу. Це про закордонщину, про роботу наших спецслужб і не тільки. Друга, напевно, головна тема – це відповідь по ситуації з підрозділом Юрія Касьянова. Моя оцінка цих подій, ну і не тільки. Звичайно, тому що ви мене постійно питаєте, а що ти скажеш? Ну, то от сьогодні щось я і скажу. Ну і, звичайно, я не можу обійти стороною закордонщину в контексті найлютішого треша, який тільки ви можете собі уявити. Отже, про це і багато іншого сьогодні якраз і поговоримо. Не буду затримувати вашу увагу, бо багато хто з вас ще дивиться стрім з Юрієм Луценко, який ми вчора записали, а хто не бачив і не підписався, а отже і не знав про цей ефір, вам потрібно <laughs> підписатись на канал, і ви зможете подивитися. Я думаю, що у вчорашньому ефірі також ви знайдете дуже багато цікавої і корисної інформації. Ну що ж, в принципі, як і анонсував, починаємо з лютого трешняка Закордонщини і переходимо плавненько до головної теми, яку я виділив на сьогодні на вашу увагу. Отже, Грузія. Грузія не перестає дивувати на тлі тих протестів, які відбуваються зараз в Тбілісі і не тільки в Тбілісі. Грузинські спецслужби показують, я не буду зараз прокручувати все відео, але показують лютий треш, як вони знайшли купу зброї, і в цій купі зброї, коротше, нібито вона передбачалася для штурму тих їхніх якихось там, їхнього палацу президентського і так далі. Що я можу сказати? Я можу сказати, що, звичайно, вони зараз будуть шукати там український слід, хоча зброя румунська, болгарська, яка завгодно, окрім української. Але саме позиція грузинської цієї мрії і їхніх керманічів намагаються преподнести, що Росія цяця, а Україна кака, а для цього їм потрібно хайп, а цей хайп – захоплення президентського палацу, яке готувалося незрозуміло ким, але десь, напевно, в Україні. Я можу сказати лише одне: якби готувалося би, то вже б захопили би. А не так, що після тих всіх багатотисячних мітингів протесту вони зараз розповідають про знаходження якоїсь там зброї. Ну, це так, для розминки вам така тема, я думаю, що вона вам сподобається. А хочете, я вам ще розкажу дещо цікавого, скажімо так. Я так думаю, що це буде дещо таке цікаве, ну, наприклад, про Угорщину. Зараз я вам включу невеличкий сюжет, і ви зрозумієте, про що йдеться в цій історії. Отже, католицький храм Господній.
Розумієте, що це? Калінка-малінка. Десь так звучить ця пісня напередодні річниці вторгнення совєтських військ в Угорщину. Отже, що відбулося? Головний католицький храм Угорщини якраз на честь наближення 70-ї річниці кривавого придушення Москвою угорського повстання 56-го року, яке тривало майже в ці дні з 23 жовтня по 11 листопада. Так от його осквернили пропагандистською музикою СССР. Калінка-малінка. І це без питань, друзі, дозволили. Що ж, з такими тенденціями, як пише наш товариш і друг Голобуцький Олексій, так от з такими тенденціями в угорців є всі можливості, щоб і їм срали в піаніно. І, вибачте, на слові трахали ті ж самі русські, які 56-го року. Бо якщо Україна не витримає, то це завдяки Орбану цілком можливо. І, до речі, лояльним виборцям до Орбана саме отак вони хочуть відзначити оте 70-річчя попередньої кривавої бані по-русски. Отже, таки варто констатувати факт: часи церкви дійсно минули. Бо ще не так давно за таку наругу, незважаючи на політичні потреби і енергетичну залежність, напевно би <laughs> спалили би на кострі свята інквізиція. Я хотів вам це показати, наскільки стирають в пам'яті людей саме історичні події, наскільки переписують історію. Тому ситуація з Калінкою-Малінкою в храмі Угорщини, так само, як і ситуація, яка зараз відбувається, як діють реваншисти в Грузії, я думаю, що це, в принципі, елементи одного великого ланцюжка. Коли популісти приходять до влади, вони використовують всі методи, щоб переписати історію навіть не на свою користь, а на користь свого правління, скажімо так. Ну, а ми з вами продовжуємо. Знову ж таки, невеличкий огляд, так би мовити, закордонщини і трешу з усіма речами, які пов'язані з консервами, як я вам і обіцяв. Знаєте, хто виліз нещодавно на арену? Ні, я зараз не про Арестовича, який розмірковує, якби він був би президентом, як би він зараз поїхав би до Путіна і як би він там зараз з ним <laughs> домовлявся. Вилізла Меркель. Що вона заявила? Вона заявила, що Польща і країни Балтії зірвали її ініціативу про прямі переговори з Росією 21-го року. Бо, на її думку, це і стало, увага, однією із причин вторгнення Путіна в Україну. Тобто Балтійські країни і поляки опасались, що Євросоюз не зможе випрацювати єдину політику по відношенню до Росії, заявила комсомолка Меркель. Ну, я її так називаю, чи піонерка, напевно, чи комсомолка. Коротше кажучи, вона вважає, що відсутність прямих перемовин з Путіним впливало на його рішення почати повномасштабну війну. Я тільки не можу поняти, вона вже на зарплаті в «Газпрома» чи ще ні? Бо, як мінімум, це є тези сьогоднішньої російської пропаганди про те, що Європа погана, ні, США хороші, а от Євросоюз, це він винен у тій війні і так далі. І одна із таких провин Меркель починає перекладати на поляків і країн Балтії. Слухай, як би то сказати, був такий фільм колись, такий радянський, «Любовь и голуби». Ах ты ж, сучка крашена. Ну, почему? Это же мой естественный цвет волос. Какая такая любовь, когда мне тут воздуху не хватает? Коротше кажучи, <laughs> комсомолка Меркель в своєму репертуарі, а нам своє робити. Тому, друзі, я хотів вам також і про це сказати. Ну і, звичайно, не міг я обійти історію з обстрілом Львова перед тим, як перейдемо до головної теми. Знаєте, що це? Я вам зараз покажу.
Минулого року тут було поле. Сьогодні ви бачите дуже круте виробництво, і загалом на цій території буде 150 тисяч метрів квадратних виробничих площ. Це близько 3,5 тисяч робочих місць. До кінця цього року там 30 тисяч метрів.
Коротше кажучи, ви знаєте, як прилетіло в індустріальний парк. От піар корисних ідіотів чи реальних зрадників на тлі будівництва і введення в експлуатацію саме цього індустріального парку росіяни використали просто, щоб там все спалити. До речі, його, кажуть, де ще до сих пір гасять ту пожежу, яка там виникла. Коротше кажучи, заради піару ідіотів або зрадників, я не знаю, до кого відносити сьогодні Садового, але отакі презентації під час війни, ну, ще залишилося зробити геолокацію, виставити координати для наведення російської ракети. І, в принципі, питання в чому? Питання в тому, що росіяни намагаються повністю розбомбити тил для того, щоб послабити українців. Так, для того, щоб ми несли колосальні збитки, щоб бізнес уходив взагалі не тільки в тінь, а взагалі з країни, розумієте? І саме такі ідіоти, як Садовий, і інші, іже з ними сидящі, лежащі, якраз таки і призводять до координації російських ударів. Ви мені скажете, слухай, Lapin, ну що ти наворачуєш? Ну всі ж так роблять. Я не роблю. Така моя думка з приводу ідіотизму, який процвітає зеленої команди і наших тих придурків, які ще до сих пір мріють про якусь майбутню політичну кар'єру. Я вважаю, що він також має піти і відповісти саме за такі речі. Я, звичайно, ну, скажімо так, тверезо мислю, що росіяни нас бомблять. Ну, але як назвати це як некорисним ідіотизмом? Ну, а ми з вами продовжуємо і, звичайно, переходимо до головної теми сьогоднішнього дня. Вибачте, такий довгий вступ. Маю час, маю натхнення. Сьогодні буду їхати вечором в потязі і вирішив, що потрібно записати відео. А ви, поки я їду, добираюсь до столиці, <laughs> ви його подивитесь. Отже, друзі, про що я? Ситуація з Касьяновим, знаєте чи не знаєте, але це є військовослужбовець Збройних сил України, який донедавнього воював, служив у підрозділах Державної прикордонної служби, створив з нуля фактично, як він повідомляє, підприємство, яке виготовляє дрони, виконує надскладні завдання, чуть ли там Москву не бомбардувало, пам'ятаєте, така історія була. І сьогодні цей бойовий підрозділ розбирають на молекули. Що я можу сказати? Все почалося, звичайно, десь хто скаже, з того, що Касьянов виступив проти Єрмака. Так, я підтверджую, що один із дописів дійсно містив таку історію, де він говорив про те, що кожен день бійців його підрозділу тягають в власну безпеку і шукають компромат на Юрія Касьянова. А за що? А за те, що він критикував десь там історію з дронами-перехоплювачами, з Фламінго і так далі. Про те, що держава тирить гроші. Ну, тобто, це говорив про те, про що ми всі з вами, звичайно, знаємо і говоримо в тому числі. Але одна із тез, яка привернула мою увагу, це те, що пан Юрій Касьянов звернувся до Єрмака: якщо це божевілля не припиниться завтра, я подам заяву в НАБУ. Про одне дуже цікаве підприємство, яке знаходиться в орбіті вашого васала, на якому дійсно використовується рабська праця військовослужбовців і яке виготовляє абсолютно неефективні безпілотники, котрі як списуються за фактом запуску. Пам'ятаєте, ми розповідали, що був безпілотник, не було безпілотника, в журналі написали, що ми його запустили, і списали таким чином кошти на виробництво того безпілотника. Саме це один із механізмів, як крадуть гроші. Ну, це ж правда, ми це теж знаємо, і, звичайно, це питання мало би розслідуватись. Так от, продовження цієї історії. Що зараз відбувається? А зараз відбувається такий факт, що нещодавно Юрій Касьянов вийшов з своєю картонкою на Майдан: пане президент, зупиніть знищення підрозділу, який бомбить Москву. Що я можу сказати? Ну, це для мене виглядає дуже дико. Я вам поясню. Я зв'язувався з паном Юрієм, пропонував пояснити ситуацію, якщо би він захотів би, будь ласка, моя пропозиція в силі, телефон в нього мій є, і я би хотів би цю ситуацію дійсно озвучити, не щоб я розповідав, а нехай би він розказав би, як кажуть, з подробицями, які він готовий викласти в соціальні мережі.
Тобто один із майданчиків. Але тут понеслась. Що понеслась? Понеслась те, що народ почав реагувати, що от вибір Касьянова в 19-му році повпливав на сьогоднішню ситуацію. І тези «цар хороший, бояре плохие», ну це не те, про що потрібно сьогодні, скажімо так, говорити, в ключі це нічого не змінить. Ось за що ведеться мова. Але мені почали тут накидувати, а от подивися, а що ж Касьянов писав? А він писав, що голосуючи за Порошенка, пам'ятай, ти робиш вирішальний вибір між Путіним і Путіним. Ну, коротше кажучи, Порошенко був хреновий, а Зеленський хороший. І сьогодні пан Касьянов виходить з проханням до Зеленського зупинити цей безпреділ. Розумієте, в чому проблема пана Юрія? Я навіть не сумніваюся, що він з нуля і за власної ініціативи з багатьма своїми побратимами створили офігенний підрозділ. Я навіть не сумніваюся в цьому, що цей підрозділ виконував завдання, і те, як сьогодні влада намагається зачистити інформаційне поле під себе, не ставить під сумнів жодної бойової операції, чогось мені так вважається. І це моя позиція з цього приводу. Але з приводу вибору 19-го року, народ, дивіться, за Зеленського проголосувало 13,5 мільйонів українців. Найбільшою вадою українців є те, що багато з них, навіть розуміючи, що це була штанга, до сих пір самі собі не призналися. Ну і, звичайно, в публічній площині про це нічого не сказали. І до такої категорії якраз таки я і відношу пана Юрія, що він до сих пір не зрозумів, що виходити з табличкою до Зеленського – це заперечувати свою штангу 19-го року. І саме це є найбільшою проблемою пана Юрія. Бо навіть ті, хто хотів би підтримати військовослужбовця Касьянова, ніколи в житті не підтримують людину, яка не визнає своїх помилок, як Зеленський, не вибачається за свої помилки, як Зеленський, і взагалі в сраці мала нашу з вами думку про свої помилки, які в тому числі і його помилки, призвели до того, що все, що сьогодні відбувається в Україні, це заслуга саме таких, як Юрій Касьянов. І це найбільша вада, і це відкидає від багатьох людей від того, щоб заступатися за нього. Але я ще раз наголошую, я вмію прощати людям, які визнають помилки, і тут питання навіть не в тому, що там хтось за Порошенка, а хтось за Зеленського. Ні. Ще раз наголошую, ти сьогодні виходиш з табличкою «Пане президент». Тобто ти далі продовжуєш талдичити собі, в тому числі, що Зеленський хороший, він може розібратися. Що ти не помилився в 19-му році. А це Єрмак. Його дотичні підприємства ось в такому от ключі. І саме це те, що ти опублікував, і ти скоро там звернешся до НАБУ. Мене цікавить, чи вже звернувся.
Бо звернення до НАБУ – це є крок. Пости у Фейсбуці, ну це кльово, звичайно. До речі, друзі, хочу справедливості заради сказати, що одну із моїх сторінок у Фейсбуці нещодавно забанили. Там було більше як 50 тисяч глядачів. Я про це окремо розкажу. Було більше 50 тисяч підписників. Є ще одна сторінка на 61 тисячу підписників, якщо я не помиляюсь, тому можете перейти на неї. Ну, я покажу сторінки і скріншоти з них, для того, щоб не бути голослівним. Ось саме цієї сторінки зараз дуже серйозна проблема. Саме ця сторінка публічна, 51 тисяча глядачів, зараз на даний момент забанена. Я не можу відповісти в месенджері, я не можу не опублікувати ніякого допису і, звичайно, нічого прокоментувати. Ну, Цукербергер сказав, знаєте що? Що я видаю себе за іншу людину. Тобто, що я Ігор Лапін, політична особа, як там, публічна сторінка депутата Верховної Ради восьмого скликання, що я видаю себе за іншу особу. Ось, друзі, ну, а ось ця сторіночка є робочою. Зараз я вам покажу. Так, на 62 тисячі підписників, тобто ця сторінка є робоча, тому хто ще не підписався, будь ласка, саме час підписатися. Ну, а за ту не знаю, чи я її відвоюю, чи не відвоюю, але виходячи з деяких нюансів, напевно, що мені це не вдасться. Ну, зелені працюють. Нещодавно, до речі, був ще один допис дуже цікавої людини, яка сказала, що ботоферми Подоляка і Єрмака створили десь там в Індонезії паралельну сторінку, таку саму, як у цієї людини, і почали розганяти тему, що справжній власник сторінки – це є не та особа. І, коротше кажучи, забанили їй в Інстаграмі, її сторінку, яку вона була багато років, через те, що вона нібито шахрайка і видає себе за іншу особу. Розумієте, да? Тобто вони будуть в цьому контексті працювати. Ну, з Ютубом в них поки що ще так не виходить, хоча, в принципі, я думаю, що вони були би щасливими забанити в тому числі і наш з вами Ютуб канал. Надіюсь, вони встигнуть. Ми продовжуємо. Так от, продовжуючи історію з паном Касьяновим і цією ситуацією щодо його бойового підрозділу, який був створений з нуля, за власні кошти, з ініціативних груп і так далі. І зараз є звернення бійців, бійців фактично вже заставляють здавати майно, переводять до різних інших підрозділів і так далі. Була відповідь командувача сил безпілотних систем Мадяра, і я вам хочу цю відповідь просто-напросто зачитати, щоб ви зрозуміли деякі речі. Доповідаю, як то каже, як казав Мадяр, да, як кажуть у нас в армії, доповідаю голосом через рот. Ось на своїй сторінці Мадяр написав, а я вам це зараз зачитаю. Ви не втягнете мене у публічний срач навколо прикордонного загону Касьянова. Прошу не зволожуватись чорноротим, а притомних людей прошу почути. Все не просто чи чорно-біло. Робимо з командою свою роботу, в тому числі і далеко за межами передбачених повноважень. Подобається це чи ні, але з причини компресії, в тому числі медійної чи тиску, а саме так, як треба, на результат. І він на табло. Ставайте поряд, підсильте синергію. Он 17-18 жовтня оголошую їбейший перелік вакансій тисяч на 15 військовослужбовців для початку, в тому числі і осіб з СЗЧ. Подивимося на натовп бажаючих, але тут вже якраз я не зволожуюсь. Тож, по-перше, група рота пана Касьянова, тут мова про підрозділ, увага, з іншого роду військ, не ЗСУ, а Державна прикордонна служба України. Друзі, я вам нагадаю, що Державна прикордонна служба України, правильно, має пряме підпорядкування, вгадайте кому? Міністерству внутрішніх справ. Так. Так от, продовжуючи допис Мадяра, я вам, як кажуть, буду розповідати. Отже, ця рота з підрозділу іншого роду військ, не ЗСУ, а Державна прикордонна служба України. І то лише одна із видних. Бо за роки війни ми забрали лише одного прикордонника, і то був дуже довгий процес. Не можу забутися: армія плюс, резерв мінус, рапорт плюс, там є бабуся, дія і все те, що нас проповідує Мінцифри, про те, як переведення стало простішим, і навіть можна там з Нацгвардії перейти в ЗСУ, а з ЗСУ чуть ли не в Нацгвардію. Ну, це я так просто-напросто розповідаю. Так от, за роки війни ми забрали лише одного прикордонника, і то був дуже довгий процес. Друге, по загону пана Касьянова маю що сказати, але точно не на публіку. Окрім іншого, щоб бути змістовним, треба розібратись, і на то потрібен час. І пан Касьянов про це знає, тому що ми з ним вже на зв'язку, шукаємо рішення з моменту, як він підняв завірюху. Вчора, позавчора, крайнього разу, хвилин 20 тому, і точно не у якості переговорника, але зацікавленого професійно, що підтверджено конкретними кроками. Отже, зацікавленість професійна до підрозділу пана Касьянова є. Вони на зв'язку і далі. Більша частина відповіді на питання від суспільства стосовно можливого переходу групи пана Касьянова до сил безпілотних систем залежить саме від нього особисто, кома, від реальних спроможностей його літака і готовності його команди реально працювати.
Відео 23-го року нікому недостатньо для прийняття неемоційних рішень. У нас в силах безпілотних систем працюють всі і багато. Без хочу, не хочу, буду, не буду і літають туди, куди доцільно, а не з власної забаганки. Але всі знають, що двері на вихід відкриті нон-стоп. Тому і СЗЧ на пальцях однієї руки. Тобто СЗЧ з сил безпілотних систем практично нема, бо там нікого не тримають. Хоч перевестися, пожалуйста. Це було обговорено і підкріплено конкретними діями до картонних страйків анонсованого Майдану. Тому не підтримую, але терплячий і дію згідно домовленостей з холодною головою. Достатньо оптично описав, щоб нічиї почуття не образити. Дата, подпись, Мадяр. Народ, що я можу сказати? Достойна відповідь нормальної людини, яка реально розбирається в ситуації, хоче розібратися в ситуації і зразу каже про ту процедуру переведень, яку ми всі з вами обговорювали. Бо багато бійців уходили десь в СЗЧ, щоб їх прийняли в іншому підрозділі, де їх чекають, і таким чином, маючи за спиною фіговий крок, який називається СЗЧ, але не з метою втікти з поля бою, а з метою перевестися до свого підрозділу, до своїх побратимів, з якими далі готові воювати. Тому відповідь, <laughs> скажімо так, Мадяра на даний момент якраз проливає світло і на неробочу систему щодо переведень, ще через рапорт плюс, армія мінус і так далі. Ну, коротше кажучи, не буду повторюватись. Така історія, така ситуація, і я з цього приводу доповідь закінчив. Моя думка, висновки. Перше, Мадяр на своєму місці робить те, що може. Друге, проблеми неврегульованості законодавства щодо переведень продовжують жити своїм життям. Четвертий рік війни депутати в сраці мали всі прохання, і уряд, і Міністерство оборони своїми наказами це питання не врегульовує. Ну і, звичайно, Сирський, а це головком, який замкнув питання переведень на Генштаб, це якийсь бред сивої кобили. До речі, це завжди було. Це було і в 23-му році, і в 22-му, тому що законодавчо врегулювати переведення, окрім як рапорт подав, а там рапорт прийняв, ну, іншого моменту нема. Просто треба цю процедуру спростити. Поки що бюрократія армійська не дозволяє цього зробити. Далі. Дуже прикро, що пан Юрій Касьянов до сих пір звертається до царя і думає, що цар хороший, і що він в своєму виборі не помилився. Дуже шкода бійців підрозділу. Дуже шкода бійців підрозділу, які страждають через політичні амбіції. Ну і на завершення цього всього. Хочу персонально звернутися до пана Юрія Касьянова. Що з приводу заяви до НАБУ? Риторичне запитання, надіюсь, що він відгукнеться на завершення. Друзі, перестаньте дримбати вибором 19-го року народ, який реально в окопах. Ви задовбали. Мене, коли просилися до мене в підрозділ, я не питався, за кого ти голосував в 19-му році. Я дивився, як люди працюють. Це моя позиція. Дехто скаже, ну, Лапін, ти не правий, от все за все має бути відповідальність. Такої відповідальності кров'ю, як поніс український народ, ще в світі ніхто не знає. І саме в певній мірі за свій вибір. Хочеться, щоб всі визнавали помилки рано чи пізно. Краще рано, ну, але може бути і пізно. Головне, щоб не ніколи. Друзі, доповідь закінчив. Ми переможемо. Слава Україні!